Ось такий щит Hager Universe, дві рами на шість дінрейок кожна. Ох, закінчив я вже його обв'язку. Зараз буду потрошки його інтегрувати. Ось це, грубо кажучи, автомати, які відповідають там за споживачі розетки, освітлення і так далі. А ось це все те, що зараз стало актуальне. Інвертор, генератор, ну і захисти. Там стабілізатори, реле напруги, ПЗІП, це така база. Оце те, що стало актуальним останнім часом. І скажіть, будь ласка, скільки займає часу робота ось таке виконати і ось таке? Поставив гребінку, автомат защолкнув, готово. Грубо кажучи, той самий модуль. А тут? Чи справедливо брати таку саму ціну, чи якось це треба розділяти? Тут дешевше, а ось тут дорожче. Ну і це ще за рахунок того, що воно якось там обв'язано, то ще також мала би бути якась інша ціна, ніж просто кину собі перемички зверху як-небудь і все.